І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає козак з чубом на Progetto M35, модифікація 46. По простонароді просто Progetto 46. Карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну вже поліпшений настрій, тому що ми граємо на імбіщенському імбіщі, так? Це такі, знаєте, є у нас Progetto 10 рівня прокачано, а це у нас преміальний 8 рівня, такий, скажімо, ну, <laughs> дуже схожий, дуже подібний, але на 8 рівні. І ми граємо в топовому топі. Отже, що будемо вихлопушувати? Так, ну, і ще, що я хотів сказати. Італьяно пармеджано, звичайно ж, правда? <laughs> Поїхали до бою вже. Вже поки я розповідаю чудові та веселі історії, а ще будуть, напевне, ще й чудові історії, то вже нахлопушив. Ну, дивіться, тут у нас барабан до заряджання. Ми граємо в топовому топі. Нас пробивають всі, навіть коли ми граємо в топовому топі, тому що це картонний картон. Ну, десь можемо танканути ми баштою. Це, ну, буває таке. Отже, нам потрібно що? Реалізовувати свій магазин чи барабан до заряджання, як вірно поправте експертні експерти в коментарях. Так, щоб ми все влучали, все точно в ціль, і щоб ми вихлопушували суперників. Поки що у нас нема вихлопушення, але 1000 настріляв, все нормально. Я, до речі, що здивований ще трішки, тому що у нас, ну, така тенденція на Перлинній річці, коли грають на барабанах або системою дозаряджання, їдуть, захоплюють центр. Центр цього разу захопили тяжі суперників. Бачимо, що в цьому бою дуже багато суперників на тяжах, і наших братішів багато на тяжах. Ну і наш герой думає, а ну я зроблю такий, знаєте, такий неочікуванчик для тяжів, виїду там, де б'ються тяжі, і понахлопушую їх. <laughs> Теж такий чудовий план на бій. Знітити суперників, щоб знічені були суперники. А знічені це що? Це вони навіть вони не те, що знічені, а навіть вони дещо перелякакані можуть бути, тому що подумають, що це таке виробляється тут. Так, поки я знову чудові та цікаві історії тепер розповідаю, бачимо, що у нас центр програний повністю. У нас там Black Prince один залишився, кличе на допомогу, help me, допоможіть. Але в цей момент ми тут знешкоджуємо суперників, так?
І вже суперники тут, саме ось на цьому фланзі, кличуть на допомогу, кличуть своїх братішів, а свої братіші у них тільки лише на іншому фланзі, інший фланг у нас тримається, там просування суперників не повинно бути. А центр, ну в центрі там, я думаю, що теж багато шотних, і це буде перевага. Два вороги знищено, 6-5 по бою, перевага в нашої команди. Плюс 1557 перевага по ХП команди. І 2000 наш герой вже настріляв. Ну, вороги знищив. Це поки що. У мене таке перечуття. <laughs> А ну, побачимо, знищені тут чи перелякакані суперники. Саме ось тут по центру. Бо з цієї бачимо по дев'ятій лінії наші так начебто агресивно, але зупинилися, бо тут їх зустрічають. А тут неочікуванчик для АТ-8 буде. Розвернеться, він встигне чи не встигне. Він зрозумів, що ззаду у нього небезпека. <laughs> Як не виходить влучити йому у простонародному в задніще, так, а ну, дивимося. У нас тут так, і пробиття непогане, в принципі, як для СТшки 8 рівня, і, ну, як для преміальної СТшки, і 240 шкода від пострілу. Три вороги знищено. Ну, мої перечуття мене не підводять, я вам скажу. Мені здається, тут буде дуже багато прихлопушено. Тим паче, що я бачив, <laughs> таке таємниця, так, привідкриваю таємницю, я бачив післябойову статистику. Ми її теж побачимо в кінці бою. Так, гвардієць. Ну, гвардієць, ну тут, напевно, що вже бачимо, наш герой поспішає, не може тут протиснутися біля цього АТ, який в задніще був розхлопушений. Чотири вороги. Боєць достойніший вже поїхав. Чудовий такий план на бій. Поїхав зразу ж. Ну, навіть дуельні дуелі якісь там були у нас із тяжами. Втратив пів ХП, але настріляв вже 2500, 4 вороги знищено, 9-7 по бою. Я думаю, що суперники вже знищені, хоча бачимо там батальйон Бураск вже їздить, намагається знешкодити нашу артилерію, у нього все, нічого чудового не виходить. А наш герой просто їде, бачить якусь, от перед ним якусь жертву і її знешкоджує. Це ну так просто все в цій грі, так? В цій чудовій та цікавій грі, що я просто у шоці, якщо чесно. <laughs> Тому що в мене чомусь так не виходить. Дивіться, знову просто на автоприцілі виїжджає і вихлопушує. 6 ворогів знищено. Уже воїн. 3164 на стрілі. Не натанковано, він не танкує. Не пам'ятаю я, щоб він танкував цей танк. До речі, він в мене є, я на ньому пограв. Чи... От я не пам'ятаю, за що я його отримав. Чи десь він в новорічних коробках випадав колись, чи може марафон був на нього, чи може За глобальну... А ну нагадайте мені, будь ласка, бо я на ньому пам'ятаю, я на ньому пограв. Я на ньому пограв, і я от задоволення. Я виїхав, я задоволення отримав, коли на ньому пограв. <laughs> От просто кайфанув. Перший бій, до речі, теж чудова та цікава історія. Пам'ятаю, був на... Поки тут наш герой ворогів забирає один за одним, розповім чудову та цікаву історію. Був на карта Круча. Я був з нижнього респу, поїхав я по воді, став там в ложбінку, ну вже майже заїхав за скелю в ложбінку, і з цієї ложбінки перехлопушував суперників, от мені сподобалось. Оце, саме ця система дозаряджання мені сподобалась. Не знаю, як на Progetto 10 рівня я б пограв. Мабуть, мені б теж сподобалось. Тим паче я вже бачив дуже крутезні ваші бої, що ви на цих проджетах витворяєте, на цих пармеджанах, так? <laughs> Італьяно-пармеджан. То, в принципі, в мене скіліще вже є саме на таких танках. 8 ворогів знищено. Чудові та цікаві історії мої, я думаю, вам не набридають. А навіть якщо набридають, то напишіть про це в коментарі. <laughs> І взагалі пишіть свої чудові та цікаві історії. Дуже чудово та цікаво їх, до речі, читати. І особливо мені цікаво, коли хтось напише якусь тему і починають між собою підписники поважні... О, відпетляв. Між собою поважні підписники та глядачі цю тему обговорювати, так? <laughs> То теж дуже цікаво. Різні думки почути. Тим паче, що ви в мене експертні експерти поважні. Так, добре, поїхали далі. Залишається лише одна артилерія. У нас 9 ворогів знищено. Я думаю, що помічає це Т-3485М. Шеф Ред. Можливо, він помітив, що 10 ворогів знищено, нам, о, верніше, 9 ворогів знищено, а треба 10-го знищити, правда? Ось. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.